Виконай дії з десятковими дробами. Будемо додавати і віднімати десяткові дроби так, як нам зручно. А ви можете віднімати так, як вам зручно. Перший приклад: сто тридцять сім цілих сорок дві соті мінус п'ятнадцять та мінус дев'ять цілих сто двадцять сім тисячних. То це перша дія, і її ми зробимо усно. сто тридцять сім мінус п'ятнадцять. сто двадцять два. сто двадцять дві цілі сорок дві соті. Та тоді ще треба відняти дев'ять цілих сто двадцять сім тисячних. То після цифри два треба написати нуль. Займемо одну соту, вона стане десятьма тисячними. десять мінус сім – три. Закреслена цифра два – це вже один стало. Ми ж тут зайняли один. Знову треба зайняти. Займемо одну со-, десяту, вона стане десятьма сотими. То це вже одинадцять мінус два – дев'ять. А тут не чотири, а три. три мінус один – два. Кома. два мінус дев'ять. Займемо один десяток. дванадцять мінус дев'ять – три. Закреслена двійка – це вже не двійка, а одиничка. І один. Отримали число сто тринадцять цілих двісті дев'яносто три тисячних. Наступний приклад. Від числа шістдесят сім цілих п'ятдесят вісім сотих треба відняти суму чисел сорока двох цілих тридцяти семи сотих та восьми цілих тринадцяти сотих. Отак уважно подивимося, так і зробимо. Дія в дужках перша. То перепишемо шістдесят сім цілих п'ятдесят вісім сотих відняти сорок два додати вісім – п'ятдесят цілих. тридцять сім сотих додати тринадцять сотих – п'ятдесят сотих. То в умі віднімемо шістдесят сім мінус п'ятдесят – сімнадцять. п'ятдесят вісім сотих мінус п'ятдесят сотих – вісім сотих. Отут будьте уважні. вісім сотих. Наступний приклад. До різниці додати число. Так як уважно подивитися, мені зручніше буде так. До числа сто п'ятдесят дев'ять цілих п'ятдесят дві соті спочатку додати одинадцять цілих сто вісімдесят дев'ять тисячних, а тоді вже відняти сто сорок дві цілі сімдесят вісім сотих. То дію в дужках зробимо у стовпчик сто п'ятдесят.
дев'ять цілих п'ятдесят дві соті, додати одинадцять цілих сто вісімдесят дев'ять тисячних, допишемо нуль і додамо нуль додати дев'ять – дев'ять, два додати вісім – десять, один, п'ять та один – сім, кома, дев'ять та один – десять, один, п'ять та один – сім та один. сто сімдесят цілих сімсот дев'ять тисячних, я одразу запишу сто сімдесят цілих сімсот дев'ять тисячних, відняти сто сорок дві цілі сімдесят вісім сотих. Допишемо нуль, дев'ять мінус нуль – дев'ять, а нуль мінус вісім займемо одну десяту. десять мінус вісім – два, а тут вже шість. То займемо, займемо аж один десяток. Один десяток стане десятьма одиницями. Займемо одну одиницю. Вона стане десятьма десятими. шістнадцять мінус сім – дев'ять десятих. А тут закреслено число десять. То дев'ять мінус два – сім. Закреслена цифра сім, то це шість. шість мінус чотири – два. один мінус один – нуль. То це вже відповідь двадцять сім цілих дев'ятсот двадцять дев'ять тисячних. І останнє завдання, а тут зробимо так, як написано. Від числа чотири тисячі двісті дев'яносто сім цілих п'ятдесят дві соті відняти суму чисел сто тринадцять цілих сорок три сотих та однієї тисячі двісті дев'яносто восьми цілих трьох десятих. Оце буде перша дія. Запишемо. Так запишемо, щоб кома була під комою, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, а десяті під десятими. І додамо. три додати вісім – одинадцять. І тут одинадцять. А тепер віднімемо від числа чотири тисячі двісті дев'яносто сім цілих п'ятдесят дві соті. Віднімемо те, що в нас у дужках вийшло, одна тисяча чотириста одинадцять цілих сімдесят три соті.
Отримали відповідь дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять цілих сімдесят дев'ять сотих. Було весело.